Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. Пан Олег запитує, десь було таке, що Єрмаку і Ко вигідно прибрати Зе і на нього все звалити. А вони, типа, виконували його накази, і вони білі і пухнасті. Не вірю, я теж, що просто з виборами Зе піде, щось жахливе буде. Тут чи щось жахливе буде. Так. Ну, тут намагаються, бачите, намагаються домовитись. Жахливе, ну, жахливе буде, знаєте, можемо на ті самі граблі наступити. Можемо зробити якусь безвихідну ситуацію. От, бачите, ці карти мені показалися саме, що щось жахливе буде. От ви запитали, верніше, я читала якраз. І ось тут в мене таке враження, що може бути вибір без вибору. Тобто якась, ну, це жахлива, це безвихідна ситуація може бути з виборами. От чомусь у мене так. Що так вийде, що буде тільки Зеленський. От. І голосуй, не голосуй, і знаєте, <clears throat> так, давайте так. Давайте подивимося спочатку, чи вигідно Єрмаку прибрати Зеленського? А в Єрмака є інший кандидат? Розумієте? От запитання, кого він покладе? А Єрмак без Зеленського сяде за грати, розумієте? От, і тим більше та вся банда. Тому зараз будемо дивитися. Перед цим попрошу вас задонатити на 30-ту бригаду. Ось, Донецького напрямку. Під цим відео буде коментар, а ми дивимося. Так, чи вигідно Єрмаку прибрати Зеленського, чи навпаки його треба лишити? Його обов'язково треба залишити. Яке прибрати? Ви що? Залишити. Така корова нужна самому. Це фундамент їхній. Це їхній фундамент, це їхня законність. Розумієте? Угу. Та ні в якому разі. Ні в якому разі прибрати. Ні. Їм не вигідно це абсолютно. Їм дає законне місце. І Єрмаку, і компанії, і всім тим 5-6 менеджерам. Тобто це вже питання зразу відходить. Те, що карти показали, що дійсно буде якась безвихідна ситуація, вже з самого на початку я написала. Жахливе буде те, що не буде вибору у нас. Якось так виходить. Так, звалити на Зеленського вони не можуть. А що буде з ними? Вони ж голі, голі залишаться без нього. Ну, давайте тоді. Я не люблю передбачень.
Я таролог, я люблю розбирати речі. Я так, знаєте, як копоршиться, препарувати, як то ще кажуть, знаєте. Хоча жабів я не препарувала ніколи. Так. Але люблю розбиратися. Я справжній детектив, колись вчилася на юридичному і хотіла бути детективом. Ось. Тому я люблю це. Я і люблю взагалі детективи. Ну що ж, давайте подивимося взагалі, яка тенденція на даний момент, що нас чекає з виборами. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Ой-ой-ой-ой, договорники будуть проштовхувати. От будуть проштовхувати договорняки. Військові будуть під контролем взагалі. Тут навіть не зрозуміло, тільки лояльні зможуть і проголосувати, якісь партії зробити і тому подібне. Чекає якась річ, і дивіться, на самому низу договорняк і зразу Зеленський пішов, але ми його тут не включаємо. Тобто за цим всім стоїть Зеленський, щоб ви розуміли. Ну, щось буде. 20-й аркан вже хотів вискочити. Зараз ще три карти докладу. Бачите, знову виходить таємне якесь голосування. Тобто це буде, знаєте, все я зрозуміла. Це можуть Порошенка не допустити. Можуть. От таке може бути, дійсно. Тобто обмеження, що вибору без вибора буде. Яка тенденція, що Зеленського знову оберуть? А в нас не буде іншого виходу. Але це буде щось страшне. Якщо його оберуть, це буде щось страшне. Повірте мені. Зараз я докладу, що це може бути. 20-й аркан. Дуже погано буде. Якщо оберуть знову Зеленського, то це кінець не тільки Україні, а й взагалі. Ось, якось так. Якось так. Тенденція є, що його можуть знову обрати, але це кінець Україні. І не знаю, буде Майдан, не буде Майдану, але тут буде якийсь, ну, щось страшне буде. По 20-му аркану це, знаєте, всі надії. Всі наші надії, всі наші старання. А вони, до речі, зроблять все, щоб виграв Зеленський. Абсолютно все. Я вже казала, що вони будуть і якісь вибори робити без вибору, і нікого не допускати, військових затискати, ось якось так. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Дякую вам за запитання. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все була, є і буде Україна. На все добре.